Джеймс Нестор. Дихання. Давнє мистецтво оздоровлення. Вдихаючи, наповнюй свій вдих. Коли вдихаєш наповну, подих має великий об'єм повітря. Завдяки великому об'єму повітря подих розширюється. Розширившись, він проникає вниз. Проникнувши вниз, він стає спокійним. Заспокоївшись, він стане сильним і твердим. Ставши сильним і твердим, він проросте. Прорісши, він підніматиметься догори й сягне маківки голови. Таємна сила провидіння рухається вгору. Таємна сила землі рухається вниз. Хто додержує цього, житиме. Хто опирається цьому, помре. Кам'яний напис часів династії Чжоу, п'ятисотий рік до нашої ери. Вступ. Місто було немов з Амітівіля. На всіх стінах облущена фарба, вкриті порохом вікна і лиховісні тіні, які кидало місячне сяйво. Я увійшов через хвіртку, піднявся скрипучими сходинками і постукав у двері. Коли вони відчинилися, назустріч вийшла жінка, років тридцяти, з пишними бровами та величезними білими зубами. Вона запросила мене всередину, звернулася з проханням скинути взуття, а тоді провела в простору вітальню зі стелею небесно-блакитного кольору, де були намальовані напівпрозорі хмаринки. Я обрав місце біля вікна, що двихтіло від вітру, і в жовтуватому світлі від вуличного ліхтаря спостерігав, як приходить решта. Хлопець з очима в'язня, суворий чоловік із гривкою у стилі Джері Льюїса, білявка з бінді на чолі, трохи не по центру. Шурхіт і човхання ніг, тихі привітання перервав гуркіт вантажівки, що промчала вулицею. Із неї лунала пісня «Паперові літачки», незмінний гімн тих днів. Я зняв пасок, розстебнув верхній гудзик на джинсах і вмостився зручніше. Я прийшов сюди за рекомендацією лікаря, який казав, що мені можуть допомогти знання, заняття з дихання. Вони мали допомогти зміцнити мої ослаблені легені, заспокоїти виснажений розум, можливо, підказати нове бачення. Останні кілька місяців у мене були важкі. Праця виснажувала мене. Мій сто тридцятирічний дім розвалювався. Я щойно вилікувався від пневмонії, на яку хворів і торік, і позаторік. Більше часу я перебував удома. Хрипло дихав, працював, харчувався тричі на день із тієї самої тарілки, схилившись над газетами тижневої давності на дивані. Я застряг на одному місці фізично, розумом та за іншими аспектами свого життя. Після кількох місяців такого існування я скористався порадою лікаря і записався на вступний курс із дихання, щоб навчитися техніки дихання під назвою Сударшан Крия.
О дев'ятнадцятій годині жінка з кошлатими бровами зачинила вхідні двері, сіла в центрі групи, вставила касету в пошарпаний магнітофон і натиснула кнопку «Грати». Вона сказала нам заплющити очі. Крізь статичний шум із динаміків полився чоловічий голос з індійським акцентом. Він був писклявий, солодкуватий і надто мелодійний, щоб здаватися природним. Його наче взяли з мультфільму. Голос проінструктував нас, як повільно вдихати через ніс, а потім повільно видихати, зосередитися на диханні. Ми повторювали цю вправу впродовж кількох хвилин. Я дотягнувся до купи ковдр і вкупа, вкутав однією з них ноги, щоб стопи в шкарпетках не замерзли від протягу з вікна. Я й далі дихав, та нічого не відбувалося. Мене не охопив спокій, не зникла напруга в моїх м'язах, нічогісінько. Минуло десять, може й двадцять хвилин, я почав нервуватися і навіть трохи злитися на себе, що вирішив перебути вечір, вдихаючи запилене повітря на долівці старого вікторіанського будинку. Я розплющив очі і озирнувся. Всі здавалися однаково понурими і знудженими. В'язень немов би спав. Джелі Льюіс, мабуть, розслабився. Бінді сиділа із застиглою усмішкою чеширського кота. Я навіть подумав, що постати і піти, але не хотів видаватися невічливим. Заняття було безплатним. Інструкторці не платили за те, що вона тут. І я мав поважати її благодійність. Тож знову заплющив очі, щільніше загорнувся в ковдру і далі дихав. А тоді щось сталося. Я не усвідомлював, що відбувалася якась трансформація. Я не відчував, як розслаблюється чи як рій надокучливих думок покидає мою голову. Просто мене неначе взяли з одного місця і перенесли деінде. Це відбулося миттєво. Плівка закінчилася, і я розплющив очі. На голові було щось вогке. Я торкнувся рукою, щоб витерти, і помітив, що волосся змокріло. Я провів рукою по обличчю, очі запекли від поту. Я відчував смак солі. Я глянув на торс і помітив плями поту на светрі й джинсах. Температура в кімнаті становила приблизно двадцять градусів Цельсія, а біля вікна, що продувалося, було набагато прохолодніше. Усі були в куртках, бобках із каптурами, щоб зігрітися, а я чомусь спітнів крізь одяг, немов щойно пробіг марафон. Інструкторка підійшла і запитала, чи все гаразд, чи я не хворий, чи мене не лихоманить. Я відповів їй, що прекрасно почуваюся. Тоді вона промовила щось про тепло тіла і про те, що кожен вдих дає нам нову енергію, а кожен видих вивільняє стару, застояну енергію. Я намагався зрозуміти це, але зосередитись було важко. Я дуже непокоївся, як мені проїхати велосипедом майже п'ять кілометрів від Гайт-Ешбері додому у вологому від поту одязі.
Наступного дня я почувався ще краще. І, як і обіцяли, мене огорнуло відчуття спокою й тиші, якого я не знав уже давно. Я добре спав. Життєві дрібниці не дуже мені боліли. Напруження з плечей та шиї зникло. Це тривало кілька днів, перш ніж те відчуття зійшло на нівець. Що ж саме сталося? Яким чином година сидіння зі схрещеними ногами в будинку з дивною атмосферою й дихання спричинили таку помітну реакцію? Наступного тижня я повернувся на заняття з дихання. Мав такий самий досвід, але спітнів усе ж менше. Я не розповідав про це ні родині, ні друзям, але намагався зрозуміти, що відбулося, і наступні кілька років пробував, пробував розібратися в цьому. За цей час я відремонтував будинок, подолав депресію та знайшов зачіпку, яка могла б допомогти мені відповісти на деякі мої запитання про дихання. Я вирішив, вирушив у Грецію, щоб написати статтю про фридайвінг, стародавню практику занурення на десятки метрів нижче поверхні води на одному диханні. У перервах між зануренням я брав інтерв'ю в десятків практиків, сподіваючись уявити, що вони роблять і для чого. Я хотів дізнатися, як ці непримітні на позір люди, інженери-програмісти, керівники рекламних компаній, біологи і лікарі, тренували своє тіло обходитися без повітря до дванадцяти хвилин за раз, занурюючись на глибину, що набагато перевищувала ту, яку науковці вважали можливою. Більшість людей, коли занурюються під воду в басейні, через кілька секунд, дійшовши глибини три метри, виринають із шумом у вухах. Фридайвери запевняли, що раніше вони були, як і більшість людей. Їхня трансформація відбулася завдяки тренуванню. Вони змусили свої легені працювати інтенсивніше, використали легеневі можливості, які решта людей ігнорує. Наполягали, що вони не особливі. Будь-яка людина із добрим здоров'ям, яка здатна працювати годинами, може пірнати на глибину тридцять, сімдесят і навіть дев'яносто метрів. Байдуже, скільки вам років, яка маса вашого тіла, яка генетика. З їхніх слів, для дайвінгу треба лише оволодіти мистецтвом дихання. Для них дихання – це не підсвідома дія, не те, що вони просто собі робили. То була сила, ліки та механізм, за допомогою якого вони набували майже надлюдських можливостей. Існує стільки способів дихати, скільки і їстівних продуктів, запевняла одна жінка-інструкторка, яка затримувала дихання понад вісім хвилин і якось пірнула під воду на глибину дев'яносто один метр. І кожен спосіб дихання неоднаково впливає на наш організм.
Інший дайвер розповів мені, що одні способи дихання живлять наш мозок, а інші вбивають нейрони. Одні роблять нас здоровими, а інші пришвидшують нашу смерть. Мені розповідали неймовірні історії про те, як люди дихали так, що розмір їхніх легень збільшувався на понад тридцять відсотків. Мені розповіли про індійського лікаря, який скинув кілька кілограмів, просто змінивши спосіб дихання, і про іншого чоловіка, якому ввели бактеріальний ендотоксин Е. колі, а тоді він почав ритмічно дихати, щоб стимулювати свою імунну систему і знищити токсини впродовж кількох хвилин. Мені розповідали про жінок, у яких рак перейшов на стадію ремісії, та про ченців, які впродовж кількох годин могли розтопити сніг довкола себе оголеним тілом. Це здавалося божевіллям. У вільні від підводних досліджень години, зазвичай пізно ввечері, я перечитав безліч літератури з цього питання. Мабуть, хтось же вивчав вплив усвідомленого дихання на сухопутних мешканців. Мабуть, хтось же підтверджував фантастичні історії фридайверів про використання дихання для зменшення маси тіла, для здоров'я та довголіття. Я знайшов матеріали, яких вистачило б на цілу бібліотеку. Проблема полягала в тім, що джерела налічували сотні, а іноді навіть тисячі років. Сім китайських книжок про дао, які датуються приблизно чотирьохсотим роком до нашої ери, повністю присвячено диханню. Як воно може вбити чи зцілити нас, залежно від того, як ми ним користуємось. Ті рукописи містили докладні інструкції, як регулювати дихання, уповільнювати його, затримувати й ковтати. Ще раніше індуси вважали дихання й дух тотожними, описували складні практики, призначені для того, аби збалансувати дихання і зберегти фізичне та психічне здоров'я. А ще були буддисти, які використовували дихання не лише для продовження життя, а й для досягнення вищих рівнів свідомості. Для всіх тих людей, усіх тих культур дихання було потужними ліками. Відповідно, освічена людина, яка плекає власне життя, удосконалюватиме форму і насичуватиме дихання, стверджує давній даоський текст. Хіба це не очевидно? Не дуже. Я шукав хоч якесь підтвердження всіх тих слів у сучасніших дослідженнях у сфері пульмонології, галузі медицини, яка вивчає легені й дихальні шляхи, але майже нічого не знайшов. Згідно з тим, що я знайшов, техніка дихання неважлива. Багато лікарів, дослідників та науковців, із якими я спілкувався, підтвердили цю думку. двадцять разів на хвилину чи десять, через рот чи ніс, дихальну трубку – однаково. Головне, щоб повітря потрапило в організм, решту він зробить сам.
Для того, щоб зрозуміти, як медики ставляться до дихання, пригадайте свій останній огляд. І, ймовірно, лікарка виміряла артеріальний тиск, пульс, температуру, тоді приклала стетоскоп до ваших грудей, оцінюючи здоров'я серця та легень. Можливо, вона обговорила з вами раціон, уживання вітамінів, стреси на роботі, чи були проблеми з травленням, а як спите, чи загострювалася сезонна алергія, астма, а як щодо головного болю? Проте, мабуть, вона ніколи не перевіряла частоту вашого дихання. Вона ніколи не перевіряла баланс кисню і вуглекислого газу у вашому кровотоку. Те, як ви дихаєте, і якість кожного подиху не входять до програми. І все-таки, якщо вірити фридайверам і стародавнім текстам, те, як ми дихаємо, впливає на все. Як так може бути вкрай важливим і неважливим водночас? Я й далі докопувався, і поступово історія прояснювалася. Як я дізнався, не я є єдиний нещодавно заходився ставити ці запитання. Поки я переглядав тексти і розпитував дайверів і супердихальників, науковці з Гарварда, Стенфорда та інших видатних університетів підтверджували деякі з найбожевільніших історій, які я чув. Та працювали вони не в пульмонологічних лабораторіях. Пульмонологи, як я дізнався, здебільшого борються з типовими хворобами легень – колапсом, раком, емфіземою. Ми маємо справу з невідкладними випадками, повідомив мені один досвідчений пульмонолог. Так працює система. Ні. Дихання досліджували в інших місцях, у брудних розкопках давніх поховань, у м'яких кріслах стоматологічних кабінетів та палатах цих лікарень. Не в таких місцях ви очікуєте знайти передові дослідження біологічних функцій. Та й мало хто з тих науковців мав собі за мету вивчати дихання. Проте дихання якось само постійно знаходило їх. Вони з'ясували, що наша здатність дихати змінювалася в процесі еволюції людини, і із початком індустріальної епохи наше дихання суттєво погіршилося. Вони з'ясували, що дев'яносто відсотків серед нас, мабуть, я, ви та й майже всі, кого ви знаєте, дихають неправильно. І ця вада або спричиняє, або загострює цілий список хронічних хвороб. Хоча є й обнадійлива інформація. Дехто з дослідників також доводив, що багато сучасних хвороб – астма, тривожність, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, псоріаз та багато інших – можуть послаблюватися чи повертатися навспак, якщо ми просто змінюємо спосіб вдиху та видиху. Ця праця докорінно перевертає усталені основи західної медичної науки. А вже ж, дихання за всілякими схемами і справді може впливати на масу тіла та загальний стан здоров'я. А вже ж, те, як ми дихаємо, справді впливає на розмір та функціонування легень. А вже ж, дихання допомагає нам керувати власною нервовою системою, контролювати імунну відповідь і відновити здоров'я. А вже ж, зміна того, як ми дихаємо, допоможе нам жити довше.
Неважливо, що ми їмо, чи фізично активні, чи життєздатні наші гени, чи ми стрункі, молоді, мудрі – це все не має значення, якщо ми неправильно дихаємо. Саме це й з'ясували дослідники. Саме дихання є тим стовпом здоров'я, якого так бракує. З нього все починається. Ця книжка – наукове занурення в давнє мистецтво та науку дихання. У ній досліджуються ті перетворення, які відбуваються в нашому тілі кожні три цілих три десятих секунди, час, потрібний середньостатистичній людині для вдиху і видиху. У ній пояснюється, як мільярди мільярдів молекул, які ви вводите в організм із кожним вдихом, побудували ваші кістки, м'язову оболонку, кров, мозок і органи, а також розповідається, як ці мікроскопічні частинки впливатимуть на ваше здоров'я та щастя завтра, наступного тижня, місяця і через десять років. Я називаю це давнім мистецтвом, тому що багато з цих нових відкриттів зовсім не нові. Більшість технік, які я вивчатиму, існує вже сотні, а іноді й тисячі років. Їх створили, задокументували, забули та відкрили в іншій культурі, в інший час, а тоді знову забули. Це тривало століттями. Чимало першопрохідців у цій галузі не були науковцями, то були експериментатори, така собі купка ізгоїв, яку я називаю пульмонавтами, які відкрили силу дихання, бо ніщо інше не могло допомогти їм. То були військові лікарі часів громадянської війни, французькі перукарі, оперні співаки-анархісти, індійські візіонери, дратівливі тренери з плавання, суворі з вигляду українські кардіологи, чехословацькі олімпійці та диригенти хору з Північної Кароліни. Небагато пульмонологів здобули велику славу і зажили поваги за життя, а після смерті їхні дослідження поховали й розвіяли. А ще захопливіше було дізнатися, що за останніх кілька років їхні методи відкрили заново, науково перевірили й довели. Плоди цих колись другорядних і часто густо забутих досліджень тепер по-новому розкривають потенціал людського організму. Та навіщо мені вчитися дихати? Я дихаю все своє життя. Це питання, яке ви, можливо, ставите тепер, виникло ще тоді, коли я розпочав своє дослідження. Ми вважаємо, що дихання – це пасивна дія, просто те, що ми робимо так чи інак. Дихаємо – живемо, перестаємо дихати – помираємо. Але дихання не бінарний процес. Що більше я занурювався в цю тему, то більше особисто відчував бажання поділитися цією незаперечною істиною.
Як і більшість дорослих, я теж мав багато проблем із диханням у своєму житті. Саме це й привело мене на заняття з дихання багато років тому. Як і більшість людей, я з'ясував, що ні ліки проти алергії, ні інгалятори, ні суміш добавок, ні дієта не давали користі. Зрештою, саме нове покоління пульмонавтів запропонувало мені ліки і навіть більше. Середньостатистичному читачеві знадобиться приблизно десять тисяч вдихів, щоби прочитати книжку від цього місця до кінця. Якщо я правильно виконав свою роботу, то від цієї миті за кожним вдихом ви глибше розумітимете дихання і те, як дихати краще. двадцять чи десять разів за хвилину, через рот, ніс, трахеостому чи дихальну трубку. Це не одне й те саме. Те, як ми дихаємо, і справді має значення. Через тисячу подихів ви зрозумієте, чому сучасні люди – єдиний вид, у якого хронічно криві зуби, і як це стосується дихання. Ви знатимете, як погіршилася наша здатність дихати з плином часу і чому наші печерні предки не хропли. Ви стежитиме за двома чоловіками середнього віку, які впродовж двадцяти днів проводитимуть новаторські й мазохістські дослідження в Стенфордському університеті, щоби перевірити давно усталену думку про те, що спосіб дихання через ніс чи рот не має значення. Дещо з того, що ви дізнаєтеся, зіпсує вам дні чи ночі, особливо якщо ви хропете, та в наступних подихах ви знайдете зцілення. До трьохтисячного подиху ви знатимете основи відновлювального дихання. Ці повільні й тривалі техніки можуть застосовувати всі – старі й молоді, хворі й здорові, багаті й бідні. Їх практикують в індуїзмі, буддизмі, християнстві та інших релігіях упродовж тисяч років. Але лише нещодавно ми дізналися, як вони можуть знижувати артеріальний тиск, підвищувати спортивні результати й урівноважувати нервову систему. До шеститисячного подиху ви перейдете в царину серйозного свідомого дихання. Ви перенесетеся через рот і ніс глибше в легені. А ще ви познайомитеся з пульмонавтом із середини минулого століття, який зцілював ветеранів Другої світової війни від емфіземи й тренував олімпійських спринтерів, аби ті завойовували золоті медалі. І все це лише використовуючи силу видиху. До восьмитисячного подиху ви проникнетеся ще ближче в тіло, що насамперед, щоб насамперед торкнутися нервової системи. Ви відкриєте для себе силу інтенсивного дихання. Ви зустрінетеся з пульмонавтами, які за допомогою дихання виправляють сколіотичні хребти, притупляють аутоімунні захворювання і перегріваються за мінусової температури. Це здається неможливим, але, як ви переконаєтеся, це можливо.
Паралельно я також навчатимуся, намагаючись дізнатися, що ж сталося зі мною в тому вікторіанському будинку десять років тому. До десятитисячного подиху та до завершення цієї книжки ми з вами знатимемо, як повітря, що потрапляє в легені, впливає на кожну мить нашого життя і як використовувати його наповну до останнього подиху. У цій книжці ми розглянемо багато речей – еволюцію, історію медицини, біохімію, фізіологію, фізику, спортивну витривалість та багато іншого. Та здебільшого ви розглянете себе. За законом середніх величин, за своє життя ви зробите шістсот сімдесят мільйонів вдихів та видихів. Можливо, ви вже зробили половину з них, а може і всі шістсот шістдесят дев'ять мільйонів вдихів та видихів. Можливо, ви хотіли б зробити ще кілька мільйонів.